Доброго дня! У мене ще є кабачки, з'явилися вже на городі, вже можна готувати з них різні страви. Хочу сьогодні показати вам дві страви з кабачків. Початок готування в них буде однаковий, а потім на виході буде дві зовсім різні подачі кабачків. Спочатку ми нарізаємо кабачки. Можна навіть ось такі здорові. Нарізаю я їх товщиною 0,5 см. Треба гарно посолити їх і перемішати. Далі накриваю, нехай постоять хвилин 20. Кабачки постояли, пустили сік. Я буду їх смажити з обох боків до рум'яного стану, обвалюючи в борошно. Кабачки посмажені. Тепер я буду робити засмажку для кабачків. На олії буду смажити мілко нарізану цибулю. Цибуля як на засмажку. Ось я підсмажила цибулю і моркву і буду додавати склянку томатного соку. Нехай воно гарно просмажиться. І покажу, що я буду з цим робити далі. А тим часом для іншої страви подрібнюю на чесночниці часник. Додаю майонез, добре перемішую і буду змащувати кабачки.
Перша страва готова. Кабачки з майонезом і з часником. Ці кабачки, що залишилися, я зараз перекладу в кастрюльку і протушу з томатною засмажкою. Так колись робила моя бабуся. Мені цей рецепт з дитинства дуже подобався. І я вирішила зробити так само. Звичайно, вона тушила в казаночку. У мене такого казаночка немає, тому я буду тушити в кастрюльці. Зверху викладаю засмажку. Посипаю кропом. Додаю трішки кип'яченої води, грам 50, і ставлю на вогонь. Зараз воно закипить, і я буду тушити його 10 хвилин. Ось пройшло 10 хвилин. Кабачки ці прокипіли, протушилися. Зараз наберу і покажу, які вони в мене вийшли. Ось такі два види кабачків у мене вийшли. Кому сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім смачного! До нових зустрічей!